У Нікополі працює пункт допомоги переселенцям та родинам, які знаходяться у скрутному становищі. Тут люди можуть безкоштовно взяти дорослий та дитячий одяг і взуття. Поки ми знімали сюжет, до пункту почали сходитися люди із дітками, аби утеплитись. Війна змусила багатьох тікати зі свого дому, і тієї миті думати про одяг було просто неможливо.
Дуже потрібно, треба здавати, треба людям допомагати. У мене дочка померла, у мене опікун маленький. Треба людям допомагати. Ну, таке время тяжеле.
У селі скільки біженців, не підійде нам, пороздаємо другим.
Степені, що
Да.
Яка різниця, всі треба.
скільки з маленькими дітками багато, дуже багато.
Що?
Дітям, понабирали дітям все.
Все дітям. Курточки, штани спортивні.
Якщо у вас є бажання допомогти, теплі речі та одяг можете приносити до клубу «ТЕМП» комунального підприємства «Спорт для всіх», що на мікрорайоні Княжа. Предмети гардеробу можуть бути не новими, проте чистими.
Ну, графік ми працюємо з 14 до 17:00. Значить, на даний час потребуємо що? Зараз на даний час, як іде похолодання, тобто потрібні ковдри, тобто це одіяла, ну, ковдри таке, ну, каструльки питають люди, кому по змозі, може, кого є. Можуть підходити сюди дітки, які багатодітні сім'ї, малозабезпечені, тобто ми розуміємо на даний час, що зараз така ситуація, ну, я вже казала і ще кажу, якщо треба, то, будь ласка, хай приходять люди, беруть для діточок, що їм потрібно. У нас відділ це у нас для діточок, оце у нас тут іграшки, трошки там одягу і для дорослих. Ну, для дорослих, звісно, теж треба. Тобто це обув, це теж верхній, нижній одяг. Ну і жіночкам теж якось теж обув, верхній одяг такий, як іде похолодання.
У вільний час волонтери відшивають спідню білизну та в'яжуть теплі шкарпетки нашим захисникам і мають потребу у тканині та пряжі. Тож, якщо є бажання, долучайтесь до гарної справи.
Хочу подякувати Ларісі Сілаєвій, Всадник, за допомогу цього приміщення, а також її керівництво. Дякую вам дуже велике. Ну, так ми можемо так от допомагати людям за те, що є от приміщення.